Що стосовно волонтерської діяльності, я б більше сказав, що це громадська діяльність, це навіть так називаємо, це поклик душі. Чому я опинився на Західній Україні? Я е, вивозив сім'ю в, без, в безпечне місце, там передав е, волонтерам на румунській кордоні, і потім повернувся в Кам'янець. І ця тема мене зачепила настільки, що ми почали працювати в цьому напрямку з самого початку. Тобто я своїх дітей відправив і не бачу їх вже цей весь час, але у мене з'явилося сто п'ятдесят тисяч нових дітей, які мені просто, ну, дають, дають надію, дають раду в серці. Я заспокоюсь, що все добре. Що... І ми хочемо, щоб ті діти, що поїхали, вони теж повернулися, побачили, як у нас тут все класно, безпечно і дуже, дуже правильно з точки зору напрямку саме розвитку України, бо це майбутнє України, по-перше, це основа її діти. Тому ми займаємося цим.